Яка різниця в тебе Феррарі або ЗІЛ? Не запитає Бог, який рівень комфорту, а запитає, ти скількох в житті підвіз, чи рахував себе, що іншого ти сорту? Він не спитає про будинок твій, який він був, великий, гарний, може, скромний. Приймав ти багатьох туди людей. І ось таких нужденних, бідних чи голодних. Бог не спитає, а яку ти їжу їв, а у житті ти з нею з багатьма ділився. Тебе торкався чужий голод чи біда, чи ти лиш днями безтурботно веселився. Він не спитає тебе про роботу. Ти прибиральник був, директор, може. Скільком ти людям проявив турботу, а взагалі життя людей тебе тривожить? І скаже Бог, дай відповідь мені, як думаєш, ти був в житті корисний? І чи приніс любов ти у життя? Духовно ти багатий, чи ти бідний? І зрозумієш ти, який у тебе борг, і що любові у життя багато не приніс. Задумайся, поки не пізно ще, щоб потім не було вже непотрібних сліз. Хай Бог благословить все, що ми маємо, щоб ми цим служили ближньому. Амінь.